Добрий вечір. Як я обіцяла, роблю дуже гарний ритуал на очищення. Для цього ми звертаємося до богині Марени, до богині Мари, яка є не тільки як і з поганої сторони дивляться, а ще вона і з доброї сторони є. Вона допомагає очиститися. Вона дуже сильна. Якщо мати інструменти, то можна це зробити. Будь ласка, значить, беремо маленький шма-, е, паперець, беремо тарілку, звісно, з якої ви не будете їсти і пити. Беремо воду і свічку. Пишемо то, від чого ви хочете ізбавитися. Наприклад, погане емоційний, поганий емоційний стан. Друге. Стосунки, стосунки з людиною, яких вже нема. Можете вписати конкретне ім'я. Третє. Наприклад, бідність. І тому подібне. Скільки вам хочеться, треба списати. Потім беремо, завертаємо це все. Звертаємося до богині Марена. Кажемо: богиня Марена, помоги мені позбутися всього того, що я написала в цьому листку. Після цього беремо свічку і запломбовуємо це посилання. В даному випадку, бачите, і просимо, що переказуємо, що прошу мене позбавити бідності, прошу позбавити мене плохого емоційного стану, плохо, прошу позбавити мене від цих стосунків, які мені людини вже немає. З вами, наприклад.
І концентруємося на просьбу до Мари, до Марени. Сьогодні її день. Як уплатити богам дар? Завтра або сьогодні просто виносити на вулицю трошки їжі для бездомних тварин, або завтра зранку виносити якесь там пшено або перлову крупу, якусь крупу і годуєте пташок. І так, запечатуємо. Після того, як запечатали, складаємо в маленький ще куточок і ще далі запечатуємо. Запечатуємо воском. Не поспішаємо. Запечатуємо. Так. Після цього желательно взяти металичну, в принципі, ну я буду пользуватися цією тарілочкою. Краще ж металічну брати.
Беремо свічку і піджигаємо. Це на ізбавлення, на очищення. Саме класний день для того, щоб позбутися зв'язків з людиною, яка, наприклад, вам погане життя. Просто ви перестанете про неї думати, а вона перестане думати про вас. Хай воно догорає. У мене є спеціальний ножичок для такої роботи. І після цього закінчуємо роботу, коли поліваємо водою. Все. І це можна змити в унітаз. Дякую всім. Звертайтесь, звертайтесь до мене для магічних обрядів, магічна ритуаліка, діагностика. Все роблю, все працює у мене. Якщо комусь понравилось, чи подіє, чи подіяло, можете скинути мені донати по номеру карту, вказаному нижче, або кому щось треба ще широке вирішити, то можете звертатися до мене по телефону, писати в WhatsApp, Viber і Telegram. Будемо вирішувати ваше питання. Але вирішення питання з діагностикою, зі всіми речами, чистками, енергопрокачками, захистами коштує у мене від п'ятдесят євро. Всім дякую, па-па!